ейфорія тривала рівно доти, доки німці не побачили цінники. Вони були шокуючими. Ціни, які роками заморожували, різко стрибнули вгору. Почалась паніка. На Ерхарда посипались удари зі всіх боків. Профспілки закликали до загальнонаціонального страйку, щоб поховати реформу. Опозиція кричала про катастрофу. Навіть власні соратники благали повернути контроль. Здавалося б, вся країна проти нього. Чому ж сам Ерхард був такий впевнений, навіть коли всі навколо панікували? Бо він знав секрет, про який більшість політиків не здогадуються навіть сьогодні. Цим секретом і другою ключовою ідеєю його рецепту була абсолютна віра в конкуренцію. Поки вся країна бачила у високих цінах катастрофу, Ерхард бачив у них ліки. Він розумів, це тимчасова, але необхідна лихоманка, яка змусить економіку одужати самостійно. У відповідь на шквал критики він спокійно заявляв: «Я залишаюсь при своїй думці, і розвиток подій підтвердить мою правоту». Незабаром через конкуренцію ціни повернуться до нормального стану.